Доброго ранку, друзі! В нас сонечко встає і день починається. Тоді нумо до справи. В мене не раз був такий випадок, коли мені ну дуже була необхідна лава, але портал Венд я ще не построїв, а шукати її десь по печерах це дуже, дуже багато часу буває і можна знайти лише одне відро. Нам цього замало. Тому я пропоную построїти невеличку ферму лави, маючи при цьому всього одне відро лави. Ну що, нумо, браття. Знаходимо місце під нашу ферму і починаємо повторювати за мною. Я буду робити на 12 блоків цю ферму. Ви можете зробити не 4 блоки, тобто можете маленьку, якщо у вас ще мало заліза. От, і дивіться, як я роблю я. От, і робіть так, як вам захочеться, більше, менше, я хочу побільше, щоб в мене постійно було багато лави. Отак от, робимо огородку для того, щоб ми залили сюди внутрі лаву. Ось таким чином. Так, так, все зайве прибираємо. І ось ви бачите, воно вже капає, воно капає і буде капати туди, куди нам треба. А нам, звісно, треба, щоб воно все капало в казан. Для того ми і майструємо казани на нашому верстаку. Виставляємо свої казани в тих місцях, де вже капає. От, щоб воно вже потрошечки щось там збиралося. Воно от так, от так. Бачите, воно не дуже зараз попадає прям в сам казан. Але це поки що. Можна все тут вирівняти, зробити якийсь декор, якщо комусь потрібно. Але я так простенько зроблю. Головне не робити декор з дерева. Бо ви ж самі розумієте, то вона тут є лава і воно все згорить. Та що воно вам треба? Ну, як ви можете бачити, воно вже капає трошечки, але це не те, що треба. Бо воно або взагалі не наповниться, я не знаю цього. Нам треба от такий загострений сталактит, який ми можемо знайти в печерах. І от тоді воно буде точно все попадати в наші казани. Ну, це ми можемо зараз побачити. Дивимось, дивимось. О, ви бачите, вже от крапельки саме туди капають, куди нам треба. Ну що, в принципі, наша ферма вже готова. Ви вже все бачите на перемотці, ну, на ускорювачі такому. Але якщо вам цікаво, ви можете подивитись, скільки часу в мене займе. От перший день вже минув, ви бачили, я ліг спати.
От, скільки часу взагалі треба, щоб заповнити от всі ці чани, да, і щоб зверху я розлив не одне відро, а то есть повністю все, що я собі там набудував, <laughs> будемо так казати. Ну що, включаємо ще більшу швидкість. Не зрозумів, як це вийшло, але добре, йдемо далі. О, друже, ти що тут забув? Ти що робиш тут на моєму огороді? Ту, чуваче, а ну пішов звідси. Ой, коровку вдарив, капець. О, ще один, я думаю, що мені на вухах шипить? Ех. Пш, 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 пш. Ото ліг вчасно поспати? Ну, сонечко їх доб'є. Чекаємо далі.
Ну, нібито все. Йдемо дивитися, що воно у нас вийшло. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, сам на себе лаву лью, ото діла. Добре, що воно щось підвисає трохи, так би вже згорів. Обираємо все зайве. І ось от такий в нас результат виходить. Всі ковші повні, казаниці, зверху все класно. І це вже в мене, тобто треба щось десь построїти, в мене вже є ферма. От така от я підійшов собі, взяв з казана якогось, скільки мені треба. І все good, все very well. Якщо тобі сподобалась ця ферма, обов'язково постав вподобайку цьому відео та підпишись на канал. Далі обов'язково буде. До скорих зустрічей, друзі!